Екзаменаційний маршрут номер 8. Друзі, вітаю вас на каналі. Це сервісний центр 07 0741 у місті Луцьк, Струмівка, за адресою Рівненська, 74. Друзі, починаємо рух. Вмикнули лівий показчик повороту. Та зараз нам необхідно повернути праворуч, верніш праворуч, потім ліворуч на вулицю Рівненську. Надаємо перевагу, якщо є інші автомобілі при виїзді з території, і повертаємо ліворуч. Займаємо крайню праву смугу, рухаємось по цій смузі і не нарушаємо, не наїжджаємо на суцільну лінію, яка позначає у нас узбіччя. Рухаємось прямо. Дозволена швидкість 50 км на годину. Але раджу вам навіть трохи повільніше їхати. Бачимо попереду знак 5.38.1, пішохідний перехід, пішоходів нема. Нагадаю, згідно пункту правила 17.1 вам необхідно пропустити пішоходів, якщо вони рухаються по переходу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Продовжуємо рух далі. Знову бачимо пішохідний перехід, бачимо зупинку громадського транспорту. Нагадаю, що зупинятись на зупинці заборонено, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки. Пішохідний перехід бачимо, теж на ньому не можна зупинятись і на відстані 10 метрів до і після нього. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. І на виїздах з прилеглих території також не можна зупинятись і 10 метрів до і після виїзду з цієї території. Тому якщо інспектор вас попросив зупинитися, то ви повинні це все врахувати, а також дію знаку 3.34, зупинка заборонена. Під'їжджаємо до кільця. Я вмикну лівий показчик повороту, але це правила дорожнього руху не зобов'язують такого робити.
Але це буде краще, принаймні ось коли я зараз буду не з'їжджати, а їхати на третій з'їзд. Вже вмикнув правий показчик повороту і повертаю на вулицю Об'їзну. Зараз через декілька метрів, декілька сот метрів у нас закінчується додаткова смуга. Попереду пішохідний перехід. Подивились ліве дзеркало, вмикнули лівий показчик повороту, надали перевагу автомобілю, який рухається по суміжній смузі, і перелаштувались ліворуч. Їдемо прямо. Тут ми не зобов'язані перелаштовуватись. У мене механічна коробка перемикання швидкостей, і я зараз їду на третій передачі. Бачимо, у нас додаткова смуга тут закінчується. Продовжуємо рух. Тут у нас знов з'являється смуга, і я все ж таки з'їду, тому що позаду мене автомобіль, і я йому дам можливість зробити випередження і повертаюсь в вже крайню праву смугу. Але по правилам дорожнього руху я це не повинен був робити, те, що тільки що вам показав. Але є правила дорожнього руху, а також є солідарність якась між водіями, тому, будь ласка, дотримуйтесь її. Зараз на перехресті з круговим рухом нам необхідно з'їхати на перший з'їзд.
Завчасно вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, там напрямок головної дороги по колу. Переваги наразі нема кому надавати, тому ми спокійно повертаємо праворуч, з'їжджаємо з кола. Вмикаємо тут лівий поворот, перелаштувались зі смуги для розгону і рухаємось. Попереду у нас пішохідний перехід, пішоходів нема, рухаємось далі. Дивіться, всі маршрути є на каналі, всі 9 маршрутів. Придивляйтесь, тому що дуже важливо знати, що відбувається на маршрутах, з чим ви стикнетесь на іспиті. Той, хто передивляється по декілька разів, той вдало складає іспит. Це ви пишете в коментарях, також кажуть люди, що так воно і є. Тому, друзі, це вам порада, як вдало скласти іспит. Зупинка громадського транспорту, друзі, якби зараз би от зупинилась би маршрутка, а ви б їхали би у... Так, прилаштуємось. Тобто надавати перевагу, я хотів сказати, необхідно тільки якщо громадський транспорт виїжджає з відповідного кармашку, ось як оцей кармашик, бачите, з кишені у населених пунктах. Повертаємось у свою смугу. Вибачте, попереду бачимо пішохідний перехід і дивимось на знаки, що у нас там. Бачимо напрямок руху по смугу, світофорне регулювання. І зараз нам тут необхідно повернути праворуч на вулицю Карпенка-Карого. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту. Потихеньку виїжджаємо, дивимось по сторонах і повертаємо.
Тримаємось правої сторони. Бачимо пішохідний перехід, головна дорога. І тут нам необхідно повернути праворуч. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, також пішохідний перехід. Виїжджаємо. Рухаємось по вулиці Рівненській. Тут досить така погана дорога, ніхто тут не їде, але вам на іспиті треба їхати саме у крайній правій полосі. Але ви бачите, що ніхто по ній не їздить ніколи. Завчасно перелаштовуємось, тому що у нас там знаки. З правої полоси можна повернути тільки праворуч. Бачите, тут полоса міняє напрямок, ніякі повороти тут не необхідно, не треба вмикати. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору і зупиняємось перед стоп-лінією. Згідно пункту правил 16.3. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Попереду зразу бачимо, у нас там пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту.
Дозволяючи сигнал світлофору, і їдемо. Попереду припаркований автомобіль, вмикнули лівий показчик повороту, об'їхали його, вмикнули правий показчик повороту і їдемо прямо. Попереду бачимо знаки 3.34, зупинку заборонено. Тому якщо інспектор вас попросить зупинитись, то ви повинні враховувати наявність цих знаків або їх відсутність. Бачите, тут знову таке, на іспиті тут їхати треба, а в житті, друзі, тут ніхто не їздить. По всій правій смузі. Зупиняємось перед світлофором. Можна отак зупинитись, щоб не напроти водія, щоб дотримуватись, щоб не дивитись друг другу у вікна. Ну це так, порада вже. Досвідчені водії так і роблять. Вони зупиняються трохи в шахматному порядку. Так само, як і в шахматному порядку мигаючий зелений, це не є порушення, але на іспиті я вам не раджу рухатись на цей сигнал світлофору. Можете не розрахувати і буде помилка. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Нагадаю вам, що поворот не обов'язково вмикати лівий. Надаємо перевагу, якщо є автомобілі. Один з'їзд проїхали, вмикнули правий показчик повороту і показуємо іншим учасникам дорожнього руху, що ми будемо з'їжджати з кругу. Також раджу вам повернути голову праворуч, подивитись, чи там пропускають вас. Обов'язково дивіться, друзі. Того, що у вас є перевага десь там по знаках, по світлофорах, це ні про що не каже. Тому завжди треба дивитись.
Чи вас пропускають, якщо ви бачите, що вас не пропускають, і рухатись так, з такою дистанцією, з такою швидкістю, що якщо вас вдруг не пропустять, щоб у вас була змога зупинитись. Навіть якщо ви будете праві в тій ситуації, не дай Бог, яка произойде, не буду її називати на камеру, але всі розуміють, що це за ситуація, то вам від того легше не буде, повірте. Пішохідний перехід, зупиняємось і дивимось по зеркалах. Що дивіться, не пропускають, там летить. Я ось тільки що притормозив, показав, що я зупиняюсь, бачу, що автомобіль дуже швидко летить. Якби я інтенсивно продовжував би гальмувати, ну не факт, що він зміг би зупинитись. Розумієте? А так, якимось ступенчатим таким гальмуванням ви дасте змогу автомобілям, тим більше, коли їх там декілька, ви дасте змогу зупинитись, трошки протягуючи автомобіль, граючись педалем тормозу, якщо ви бачите, що це ви можете зробити. Але це більше вже, мабуть, на ваше майбутнє автомобільне життя порада. Бачимо, по узбіччю їде велосипедист. Незрозуміло, чи то тільки що по узбіччю, потім по дорозі. Ну, рухаємося в своїй полосі, але беремо трохи від нього подалі. А я б взагалі б радив би перелаштуватись у ліву полосу не тільки на іспиті, а й в житті також. Друзі, ми тут завершуємо наш маршрут номер 8. Дякую, що дивились, пишіть ваші коментарі. Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки. Бажаю вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока.